Всім доброго дня. Заварив я собі кофійочечку. Думаю, поп'ю кофійку перед тим, як почну робити е, на сьогодні в першу чергу заплановану роботу. Як кажуть, де тонко, там і рветься, біда не приходить одна. Як каже мій товариш, то не біда, то хтось палець в жопі тримає. Ну, не знаю, палець в жопі чи не палець в жопі. Але якось чорна полоса так і заходить, і уходить, і заходить, і уходить. Ну нічого, що ти зробиш, це життя. Ну, а саме, а саме то, що буду я зараз розбирати свій а, бензогенератор. Е, і, в общем, є у мене підозра, що прогорів клапан. Або прогорів клапан, або, може бути, там такий нагар, що треба його буде заново притерти. Ну, в общем, як то кажеться, вскриття покаже. Бо не вспів зробити одне, гавкнулось, не вспів зробити, гавкнулось друге, не вспів зробити, гавкнулось третє, і так йде, і йде. А без бензогенератора, самі розумієте, зараз на наш час це дуже тяжко. Тим паче з такими відключеннями світла. От. А продукцію коптити теж треба. Ну, подивився я по своїм записам. В принципі, мій бензогенератор на газу відпрацював майже п'ятсот годин. Це немало, це немало, тому, ясна річ, мог прогоріти і клапан. Ну, в общем, зараз буду розбирати, дивитися, в чому там сама суть, тому що не заводиться, компресії, я так розумію, немає. І стріляє в вихлопну трубу. Ну, а раз стріляв в вихлопну трубу, то що тут говорити?
Скорее всего, клапан. В общем, вскриття покаже. П'ємо каву, розбираємо і дивимося. Так, ну ось сюди на стіл я його під кухню поставив. Кльопа, не гавкай. Е, був приготувався, думаю, заміню масло. Ось таке масло я в нього заливаю. Заодно купив нову свічечку, але до цього черга не дійшла. Ну, а раз не дійшла, тому що, як я вже сказав, проблема видно з клапаном, значить зараз що буду робити. Зараз зніму бак, кришку, зніму воздушний фільтр, е- карбюратор, газ, бензин. Ну і щоб було удобно добратися до голови. Кришку клапанів. В общем, розбираю, приступаю до роботи. Так, ну що, в общем, розібрав я все. Все зробив як треба. Дивіться на поршеньок. Поршеньок стоїть чудово, гарно, внутрі не ходить. Треба його тільки привести, ви, вичистити його. Ну і ви бачите, що тут ось нагар і отут. Я коли почав відкручувати, я побачив через ребра, так, що є нагарчики. Думаю, що то тут не то. Почав відкручувати я болти на голові. Значить, ці два верхніх пішли дуже легко, чуть не від руки. Цей трошечки важче, а оцей був саме більше затягнутий. Думаю, подожди, що то тут не то. І я був правий. Дивіться на прокладку. Пробило прокладочку. Бачите? Ось якось відблискує, да? Я думаю, видно. Пробило прокладочку. Взяв я ось голова, налив я бензин, це я розлив каплю. Налив я бензинчик, бензин стоїть, клапана держать. І видно, да, де прогоріла прокладка, пробило, йдуть зализні. Так що, слава Богу, це не клапана, А прокладулька. Завтра поїду на базар, куплю комплект прокладок. Комплект прокладок повністю на весь генератор. То есть упаковку, да, в ком-, ну, повністю в зборі. Щоб і під голову, і під карбюратор, всі прокладочки поміняю. Ну, а раз уже ж доліз сюди до нього до внутрі, то теж почистю його, приведу його в належний станчик. Також у мене тут гавкнулася одна розеточка, куплю розеточку, поміняю. І кнопочку вкили-викили теж поміняю, бо щось вона мені не подобається. Ну, ось так, щоб не забути це все зараз на списочок. Сережка запише. Це зараз усе накрию тряпочкою красиво, щоб було. Ну, в общем, отакі діла. Розбирається він дуже швидко, нічого тут такого особого немає. Це як лего-конструктор. Пуньк-пуньк-пуньк, пуньк-пуньк, та і все, коротше. Ось так. Добре. Буду зараз вимивати голову, приводити в порядочок. Поки ще видно, може скоро включать світло, то тоді буде в гаражі це все робити. Ну, а ви дивіться далі. Так, я в городі був на базарі. Купив я прокладулечки ось такі. От, купив щупи. Їду додому, всі на генераторах. І ми сьогодні будемо на генераторі. Зараз кави поп'ю, з каратом зустрінусь, з побратимом. І додому. Так, ну що, взяв кави, жду карата. Щупи новенькі, хороші. Тепер буду нормально бачити, як виставляти клапана на генераторі. Набор прокладулечок. Поміняємо зараз усе дома. Генератори шурують, світла немає. Місто гуде. Хоч світофори працюють, вроді як десь, напевно, таке враження, як півгорода є, півгорода нема. Ах, смачна кавуся. Ну, ось такі діла. Зараз кава і додому. Ну, ось отак побачився з побратимчиком, попили ми кавусі. Сів я на трамвайчик і приїхав до себе.
В своє Романково, в своє село. Зараз прийду додому, переодягнуся, бо вже аж не терпиться, аж руки чешуться. Будемо збирати до кучі бензогенератор. Та тут буквально мені йти скільки? Ну, хвилин сім-вісім. Отак, прямо по вулиці ось. І я вже вдома. Ось так, бачите. Проходять дні, будні. Отаке воно сільське життя. Тузик, ти чого гавкаєш? Ай, красавчик. Охороняє будинок свій. Не лізу я до тебе за забор, не лізу, не лізу. Не гавкай. <laughs> Да. Так що плануєш одне, а виходить, як завжди, зовсім інше. На сьогодні були взагалі плани другі. Та й на вчора. Вчора потратив час на те, щоб розібратися, що з ним і як. Ну, а зараз, бачите, вже дванадцять годин дня, а я тільки з базара їду. Довго не було трамвайчика, світла не було, трамваї не ходили. Пів дванадцятого дали світло, трамвайчики побігли. В общем, додому і вперед. На момент відключення світла у нас РЕС, бачите, ставляють нові отакі стовби, нові отакі, як вони там правильно називаються, ну електрики підказуйте. І тут новий стовп, і там воно новий стовп. Тобто відключення триває і не просто так. Робота йде. Так, ну що, я вдома. Ось дивіться, отак от все чудово вилизав. Настільки мох все вичистив. Поршеньок чистенький, все чистеньке, все хорошо. Так, тут у нас що? Тут теж все повичищав, повимивав, настільки це все возможно. В ідеальному все стані. Стільки годин відтарабанить. Збираю до кучі і показую вам. Робимо запуск.
Так, поставив голову, затягнув. Значить, верхню мертва точка ж стояла, я ж знімав на верхній мертвій. Виставив зазори, прокрутив, ще раз перепровірився, ще раз прокрутив і перепровірився. Все чотенько і хорошо. Ось такі щупи. Значить, в мене на впускному нуль двадцять, як ви бачите. Не знаю, фокусирує, ні? Ну, фокусируй. І фокусируй. А на е, випускному нуль тридцять. Наверное, не хоче фокусувати, зараза. Зараз спробую вам показати якось отак. Ось нуль тридцять це у нас випускний і нуль двадцять це впускний. Так як він працює на газу, в основному на газу, бензин так п'ять-десять минут, два рази на тиждень, лиш би смазать, помазать. Тому так от все, все і роблю. нуль двадцять. Неудобно одною рукою мені. Подожди, це в мене нуль двадцять. Да. Неудобно мені одною рукою. Якби вам його показати. Зараз покажу. Ось так. На штативчик вас поставив. Значить, впускний нуль двадцять, ось о, проходить. Диви, блядь, як на камеру, о, проходить нуль двадцять і вип-, і випускний нуль тридцять. Щось як на камеру, як ото знаєш, а як на зло називається. Так, добре, збираю далі до кучі. За зазори я вам пояснив. Чим більше трошки зазор, тим краще. Е, на випускному взагалі чого нуль тридцять, тому що випускний на газу більше всього гріється. Так, ну що, собрав я свій генератор, гену. Раз не осталося ні одного болтика, ні одної гаєчки, <laughs> значить все в порядку. <laughs> Будемо пробувати заводити. Цікаво самому заведеться, із якого разу. Зараз піду, відкрию бачок.
Хай поступить бензин е, в карбюратор. І будемо пробувати заводити. Поїхали. Подивимося, що воно у нас вийде. Заслоночка закрита. <laughs> Ну, як думаєте, з першого разу? О! Значить, живой. То взагалі не дихав. Уля-ля! Зараз поробе, приробиться і буде по феншую. Ну, вже не димить чорним і заводиться. Хай поробить трохи, потім підключу газ, подивимося, як на газу буде працювати. Ну все, на бензині поробив, підключив я газ, бульк, працює на газу. Ось отак. Як ви бачите, кран закритий на бензин. Поэтому зараз проробиться, поробе. І обов'язково сьогодні він попрацює. Світло треба ж. Сьогодні він попрацює, бо через годину виключать світло. А завтра я обов'язково зроблю перерегулювання клапанів. Це обов'язково. Ну ось так, бачите. Хтось питав, як він називається. Ось так він називається в мене. Він трьохкіловатний.
Не дивіться, що пишуть чотири і п'ять, це все повна ахінея. Він трьохкіловатний. Завтра поміняю кнопочку і одну розетку. Одна нормальна, одна плохо. Ну, бачите, він з кожним хвилиною все краще і краще працює. Ну, ось так. Дякую вам, дякую, що побули зі мною, подивилися. Кому цікаво, будете знати, що робити, не падати в першу чергу духом. Але оцей трьохкіловатний мій генератор, я вам скажу, він дуже виносливий. Молодець. Стільки він вже пройшов. Він у мене з двадцять другого року. І коптильні, і холодильники, і світ, і то, і сьо. Молодець. Тяне. Ну, так вийшло, бачите. Майже п'ятсот годин відпрацював, пробив прокладку. А все потому, що я не вовремя слідив за регулюванням клапанів, не контролював. Настрояв та через полгода перепровірив, заглох. Зараз підемо розберемося, чого. Ось такі справи. Так що всім всього найкращого. А, дякую, що пишете, дякую, що лайкаєте, що тапаєте. Ну, на цьому і все. Всім тихого, скучного вечора, тихої, скучної ночі. Всім пока.